Друзі, ми в Трускавці. Це всім відомий санаторій Карпати, один з найкращих санаторіїв в місті Трускавець. Санаторій знаходиться в дуже мальовничому місці з видом на озеро та гори Карпати. Підемо подивимось територію. В санаторія є свій власний парк Підгір'я.
А зараз ви бачите, як виглядає територія перед самим санаторієм. Дуже продуманий дизайн, дуже все чисто, красиво. Відразу видно, що це дуже дорогий санаторій. Підемо подивимось, як всередині. Тут завжди відпочиває багато людей, дуже красивий хол. Ось так виглядає хол. І зараз тут проходить фестиваль «Карпатське море». Тут все в мраморі, все дуже красиво зроблено. І можна сміливо сказати, що це найкращий санаторій, бо тут проходять такі значні події, як фестивалі різні і заходи. В холі є багато диванчиків посидіти. Також тут є зал концертний, де по вечорам проходять різні концерти. Ну, от бачите, відчувається відразу, що санаторій дорогий, бо приймали дуже багато поважних гостей. Ось така краса.
Фестиваль «Карпатське море» – це фестиваль, що допоможе наладити дружбу та відносини України із північними країнами Євросоюзу. В рамках цього фестивалю проходять різні заходи, концерти. Відбувся концерт у центрі Трускавця в цей день. Ну а так виглядає сам концертний зал. Якщо ви придбаєте путівку, то також ви будете тут присутні на концертах, які проводяться у санаторії Карпати. Ну, тут також є така драбина на другий поверх і така ось мансандра, можна сказати, для відпочинку. Тут дуже красиво, багато зелені, дуже такий, можна сказати, інстаграмний куточок. Тож, де відпочити тут точно буде. Ну, тут дуже-дуже гарно.
Ну, а ми з вами йдемо далі. І це вже ландшафтний парк Підгір'я. Він є прикрасою Трускавця, в цілому не лише санаторію. Взагалі санаторій Карпати – це санаторій з ідеальним співвідношенням ціна та якість. Вартість двомісного номера на дві особи чотири тисячі шістдесят дві гривні, а покращений номер коштує чотири тисячі сімсот сімдесят три гривні. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл. Страви виготовляються із продуктів власної ферми. Тобто в якості їжі ви можете навіть не сумніватися. Ну а взагалі подивіться, яка краса, який красивий парк. Все квітне, все дуже-дуже чисте. Ну, просто парк буяє. Сюди може прийти, погуляти люба людина, може посидіти тут на лавочках, відпочити. Ну, ось так виглядає цей парк. В цьому санаторії також є великий лікувально-діагностичний центр. Лікування за призначенням лікаря та аналізи входять також до вартості проживання. Також до вартості проживання входить басейн, великий басейн, дуже красивий, сауна, тренажерний зал. В санаторії також працює для гостей санаторію безкоштовний Wi-Fi. Тож, як бачите, на цю ціну дуже багато переваг. Якщо порівняти з вартістю відпочинку в інших санаторіях, то це великий плюс. А зараз ви бачите, на території санаторію Карпат ведуться ремонтні роботи. Тут будують басейни з мінеральною водою, тобто буде ще й такий басейн, як у Косіно. Тут можна буде поправляти своє здоров'я. Як це буде виглядати, побачимо пізніше, але це для Трускавця великий такий плюс. Раніше тут працювало всім відоме кафе «Гражда», воно зараз не працює, але залишилися альтанки, в яких ви також можете перепочити. Ну, парк тут дійсно дуже-дуже красивий, і він красивий в любу пору року. На території цього парку також працює зоопарк, міні-зоопарк. Тож дітлахам буде цікаво. Ось такі птахи живуть в міні-зоопарку. Їх небагато, але вони є. Ну, можливо, коли добудують басейни з мінеральною водою, то зоопарк знову стане трішки більше. Ну, тут є і куропатки, і павліни, півники. Ось так.
Отож, прогулявши цим прекрасним санаторієм, можна сміливо його рекомендувати для відпочинку. Санаторій, я ще раз кажу, що був визнаний два рази найкращим санаторієм Трускавця, тож можна сміливо сюди їхати. Я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей і на нових зустрічей на моєму каналі. Дякую, до побачення.